Хто святкує по православному, хто по католицькому. Но саме зараз суті немає. Саме зараз буду розповідати трошки саме за Воскресіння Ісуса Христа, за це свято і це радісний день. Це е, день, він радісний, ніж Різдво. На Різдво чому радісно, чому гарно? Тому що дарують подарунки, тому що весело, тому що святковий настрій такий. Так? Скажіть, будь ласка, на Різдво, ну, біль, більшості людей святковий настрій на Різдво. І на Пасху, о, може, настрій не так багато у всіх святковий, трошки менше. Дивлячись на людей, я просто розмірковую сам ну, від себе, то настрій не такий великий. Але саме посил від Біблії, посил взагалі, який можна сказати, то це свято найкраще. То чому? Тому що Різдво було для того, щоб Ісус народився. Народився для чого? Щоб Він жив усе життя. А жив життя на землі для чого? Щоб померти. А помер він для чого? Щоб перемогти смерть. Жодна людина не може перемогти смерть. Ісус Христос цю смерть переміг. Він має владу над смертю. І кожна людина, яка вірить в Ісуса, яка має його в своєму серденьку, в своєму серці, має силу перемогти смерть не фізично, не фізично, а духовно. Господь може його під, е, зцілити і дати йому воскресіння вже в житті, яке буде е, на небі. Не буду в це поглиблюватися, але основне, що хотів сказати, що для того, щоб йому воскреснути Ісусу, йому повинно було померти. І саме зараз це хліболамання, яке ми будемо з вами робити, це е, плід виноградної лози, хліб, який ми будемо роздавати, і ви будете це приймати на спогад про смерть Його. Я хотів би трошки зачитати саме. Це був вже той час, коли Ісус був на хресті, коли Його розп'яли. І тут написано, це Матвія, двадцять сьомий розділ, п'ятдесятий вірш. А Ісус знову голосом гучним скрикнув і духа віддав. Він останні сили висів на хресті, він вже крикнув і спустив духа. Він все, помер. А якщо е, сказати, він почував цю боль, відчував цю боль. Йому було важко? Було важко. Чи було йому страшно? Я гадаю, так, йому було страшно. Тому що він був такий же, як і ми.
І ось завіса в храмі роздерлася надвоє від верху аж до долу. І земля потряслася, і зачали, роз, і зачали розпадатися скелі, і відкрилися гробниці, і повстало багато тіл спочилих святих. А з гробів, повиходивши по його воскресінню до міста святого, війшли і багатьом з'явилися. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетрус побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже і казали: він був справді Син Божий. До того вони, не, може, не вірили, що це був Син Божий, але коли вони відчули, коли люди починають бачити щось в житті, е, якісь дива, або навпаки, це мене Бог наказав. Чули, буває таке? Тоді вони відчувають, що ось Бог існує, що ось щось сталося, і тоді вони відчувають, що це тобто Бог. Тоді сотник – це тобто людина, яка має власть над військовими, над сто людьми. І далі зачитую, потім ці первосвященники звернулися до Пилата, сказали, що давайте ми тіло Ісуса Христа знімемо, положимо в гробницю і поставимо сторожу. Вони думали, що учні викрадуть його і скажуть, він воскрес. І все на цьому. Але дивіться, Пілат відказав їм, сторожу ви маєте, ідіть, забезпечте, як знаєте. Маєте сторожу? Візьміть свою сторожу, я в цьому не буду вже причетним. Зробіть. Вони так і зробили. Вони поставили на гробницю, зробили це великий камінь, зробили сторожу і поклали тіло Ісуса, який помер, в цю гробницю. Як ми, двадцять восьмий розділ з першого вірша. Як минула ж субота, на світанку дня першого тижня прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із небес ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу камення і сів на ньому. Тож постать була його, як блискавка, дуже він був такий яркий. І від страху перед ним затряслася сторожа і стала як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Ісус при своєму житті сказав, що Він воскресне. І ангел це а, підтвердив, а, що Він воскрес і його вже в гробі немає. Далі зачитувати не буду. Зараз ми будемо вже молитися над хлібом та над плідом виноградної лози. І з цим розумінням, що саме смерть, саме кров була потрібна.
Потрібно. Він, да, він воскрес, але він і страждав. І нам потрібно зосередитися сьогодні. Це радість, яку ми не заслужили, радість Воскресіння. І ми, основне, що на, на чому зараз буде осмислюватися, що ми разом з ним можемо мати цю перемогу. Він переміг, і ми будемо теж з ним переможцями. Дорогий Отець Небесний, я дякую Тобі за цей великий день, за це Твоє Воскресіння, Ісус. Я дякую Тобі за Твої страждання, за те, що Ти добровольно вибрав страждати. Ти страждав, Ти помер, але Ти і воскрес. Ти мав ту силу перемогти смерть. І я, людина, яка земна, грішна, яка а, однозначно не має силу над смертю, я вірю, що ти маєш силу і що я буду з тобою на небесах. І дякую тобі за цю обіцянку. І, будь ласка, коли зараз я буду протягувати руку до цього хліба, протягувати руку до плоду виноградної лози, будь ласка, допоможи мені своїми спогадами дойти до того хреста, там, де ти був розп'ятий, побачити твої рани, твою кров, твої страждання і боль заради мене. Тобі буде слава за все. Амінь. Прошу, хто хоче бути причетним до цього, піднятися на свої ноги. Хто буде куштувати це, брати, то